Компанія президента України Петра Порошенка «Рошен» намагається отримати двадцять гектарів землі під Києвом під нову фабрику. І, мабуть, не було б у цьому нічого дивного чи навіть цікавого, якби не той факт, що земля владою міста Бориспіль виділяється за дивною процедурою, оминаючи земельний аукціон, який за законом є необхідним. До того ж, весь процес проходить дуже непрозоро. Мало хто в місті знає про плани компанії «Рошен», яка вже володіє сімома фабриками в Україні та за кордоном. Чому так відбувається, намагався з'ясувати Максим Савчук.
В Борисполі скоро запахне шоколадом. Корпорація «Рошен» виношує плани звести на цих майже двадцяти гектарах новий бісквітний комплекс. З цього ми можемо припустити, що бізнес президента активно розвивається. Але не обійшлося й без скандалів. Програма «Схеми» виявила, що ситуація з цією землею дуже неоднозначна. В останній місяць у Борисполі подейкували, що після відкриття фірмового магазину «Рошен» у місті з'явиться і фабрика. Мовляв, компанія розширює виробництво. Однак офіційних повідомлень про такі наміри не робила ні міська рада, ні кондитерська корпорація. А міський голова Борисполя заперечував чутки про наміри «Рошену».
Вони не пі- не відповідають дійсності взагалі, тому що в нас листа від фабрики «Рошен» немає. У нас є заява про будівництво кондитерської фабрики, по-моєму, фірма «Кондитер» називається. «Рошен» і близько такого немає.
Логістичний центр, кондитер.
Да.
А ви дозволите зазнімкувати?
Да, будь ласка, звичайно.
Однак цей лист, продемонстрований паном Федорчуком, прямо заперечив його власні слова, бо в ньому йдеться саме про «Рошен». Адреса товариства «Логістичний центр Кондитер» співпадає з офіційною адресою корпорації «Рошен», вулиця Електриків, двадцять шість дріб дев'ять. З реєстру юридичних осіб ми довідалися, що компанія «Логістичний центр Кондитер» від липня змінила назву і зараз називається «Бісквітний комплекс Рошен», а кінцевим власником є Петро Порошенко. Директор фірми Костянтин Півень просить мера розглянути питання щодо наявності у місті земельної ділянки для будівництва бісквітного комплексу площею шістнадцять-двадцять гектарів з очисними спорудами для п'ятисот кубометрів стоків на добу із зручним логістичним розташуванням та з чистим відчуженням земельної ділянки. І вже через вісім днів після отримання цього листа депутатська більшість місцевої ради Борисполя зробила перший крок для реалізації намірів «Рошен». Однак не запропонувала купити чи орендувати ділянку, а вдалася до цікавого кроку – почала процес виділення землі одному з місцевих комунальних підприємств.
Під кінець, помимо порядку денного, який зазвичай об'єктивно показують, висвітлюють в інтернеті, було внесено Рішення про оформлення на виробниче управління комунального господарства, яке займається вивозом сміття в місті Бориспіль і облагородженням квітами міста і вирізкою дерев. Це тим воно у нас займається. Потрібно на них оформити двадцять гектарів.
Ось це рішення від чотирнадцятого липня про надання дозволу комунальному підприємству В У К Г на розробку проекту землеустрою щодо відведення ділянки площею двадцять гектарів для будівництва комплексу по виготовленню кондитерських виробів на вулиці Привокзальній. Ним же розривається договір оренди із товариством «Перспектива». Таким чином готується територія для кондитерського комплексу «Рошен». Завідувач кафедру землевпорядного користування Університету біоресурсів Андрій Мартин пояснює, яким би мав бути наступний крок міськради після отримання звернення від «Рошену». Це підбір ділянки і відкритий аукціон, аби отримати пропозиції від інших компаній, які були б зацікавлені орендувати чи викупити ці двадцять гектарів.
Земельні ділянки, на яких відсутня забудова, повинні надаватися у користування виключно на за результатами земельних торгів, за результатами земельного аукціону, як у власність, так і у користування, наприклад, в оренду. Проведення аукціонів – це максимальна публічність продажу. Тобто аукціон сам по собі він дозволяє залучити максимально можливу кількість учасників аукціону. І вважається, що під час публічного продажу земельних ділянок на аукціоні може бути зафіксована та ціна, яка буде максимально близька до ринкової.
Але дуже часто бізнес вдається до перевіреної схеми ухилення від аукціону. Працює вона таким чином. Землю передають в оренду комунальному підприємству, а потім приватна компанія бере її в суборенду. У такий спосіб просто обходять процедуру відкритого аукціону, аби не наражатися на можливість підвищення вартості землі і, відповідно, оренди.
Досить поширеною для України практикою є, ну, так скажемо, обхід аукціонного порядку передачі земельних ділянок. Зокрема, наприклад, без аукціону можна передавати земельні ділянки державним та комунальним підприємствам, установам та організаціям. Тому в тих випадках, якщо розпорядник земель, це можуть бути як місцеві ради, так і там адміністрації, і вони можуть просто-напросто передати земельну ділянку без аукціону в користування комунальному або державному підприємству, після чого підприємство укладає інвестиційні договори із приватними компаніями.
І справді, у порядку денному сесії Бориспільської міськради восьмого вересня з'явилися пункти про передачу в оренду земельних ділянок комунальному підприємству в районі тієї ж вулиці Привокзальної.
На столі хліб ложать, ну не туалет! Ти! Куди ти ставиш, а не туалет, хліб ложать туди! Баби наче! От той хай стоїть!
Це моє право це робити.
Страшне, і сядь, і сиди на ньому, отако, давай я буду сидіти.
Вони будуть сидіти.
Хліб на столі ложать, ну де туалети?
Засідання триває весь день і в запеклих баталіях. Під час перерви ми намагаємося поспілкуватися телефоном із директором кондитерського комплексу «Рошен» Костянтином Півнем.
Чому корпорація «Рошен» не йде на аукціон відкритий або на конкурс, а вигадує такі складні схеми для отримання двадцяти гектарів землі?
Ну, вы извините, я не имею права отвечать на телефонные звонки журналистам.
Але вже за кілька хвилин ми зустріли півня у сесійній залі. Прийшов час голосування за надання в оренду ділянок комунальному підприємству для перспективного будівництва Рошенівської бісквітної фабрики.
Якщо ми сьогодні оце прошляпимо, то це буде грош ціна нам в базарний день. Тут немає що нікому робити, ні виконавчому комітету, ні депутатам.
Это будет фабрика, рассчитана, ну, я думаю, две тысячи, возможно, чуть-чуть меньше людей. Это будет около шестидесяти тысяч квадратных метров застройки. Это будет две очереди по строительству, по производству бисквитной продукции. Это будет две очереди по производству муки, в том числе. То есть это будет огромный комплекс.
Скажите, пожалуйста, почему сейчас, допустим, стоят три вопроса подряд? Это три участка, которые отводятся под эту, э, ну, под эту фабрику. Они разбиты, там даже уже дальше привокзальная и адрес не стоит. И никто не связывает это, если бы не вышли, не выступили с фабрикой «Рошен». Почему вы у людей не можете спросить? Может, народ не хочет, чтобы наш президент, главнокомандующий, во время войны жирел на наших ребятах, которые там воюют?
Це скрита корупційна дія. Не розводьте мене, не розказуйте. Президент хай відводить так, як гласить закон, Земельний кодекс.
Але попри галас у залі, більшість лояльна до мера Федорчука зрештою підтримує відвід землі.
Хто проти? Хто проти? Один, два чоловіка проти. Хто утримався? Один утримався. Скільки в залі чоловік? тридцять чотири. Рішення прийнято.
Дуже дякую.
Після голосування ми спробували поспілкуватися із паном Півнем.
Ну ви ж за європейські цінності, от говорять про те, є інвестагентство, є аукціони. Ви ж розумієте, що щойно не вам виділили ділянку, а комунальному підприємству.
Ну так хорошо, ну а я тут при чем? Обращайтесь, у нас в Рошене в главном офисе есть головный речник, Инна Петренко зовут, она ответит вам на все.
Але він все ж встиг відповісти, у зв'язку із чим Рошен нарощує потужності.
Оно уже не работает.
Вы не можете ответить на вопрос, в связи с чем расширение корпорации идет?
Но только если вы вставите а, а, мою речь о, о вашем непрофессионализме, тогда я еще, еще раз расскажу.
Конечно, конечно.
Во время экономических кризисов у компании, у любой компании, практически у каждой, падает объем производства. В связи с этим у нее снижается необходимость в содержании большого количества сырья и большого количества готовой продукции. Объемы упали, количество сырья и готовой продукции упали.
Вот откуда берутся деньги. Объемы упали в два раза, прибыли упали у компании. Это не то, что там у всех плохо, а у нас хорошо, а это то, что те деньги обычно, когда бизнесмены мировые берут, забирают, кладут себе в карманы, ждут лучших времен, компания «Рошен» хочет проинвестировать в капитальное строительство.
Отже, колишній регіонал, мер Борисполя Анатолій Федорчук, нагороджений колишнім лідером партії Миколою Азаровим за вагомий внесок у розвиток партії регіонів, допоміг корпорації «Рошен» отримати двадцять гектарів землі у Борисполі на позаконкурсних умовах. На офіційному сайті «Рошен» фактично з'явилося підтвердження того, що комунальне підприємство використали як прокладку, аби в подальшому оформити суборенду. Однак наголосили, що все відбуватиметься виключно прозорим і законним шляхом. Ми звернулися з проханням про коментар до президента Петра Порошенка, але наразі відповіді не отримали.